Лак яхтний алкідно-уретановий від Т М «Яхтова», коли потрібен захист, що витримує все. Цей лак створений, щоб тримати удар природи, вологу, сонце, морську воду, перепади температур. Він утворює прозоре, міцне та еластичне покриття, яке одночасно прикрашає та захищає дерево і метал. Його переваги: стійкість до ультрафіолету та вологи, зносостійкість і довговічність, ідеальний блиск і естетика, швидке висихання, поверхня готова вже за двадцять чотири години. Використовуйте всередині та зовні, на терасах, човнах, меблях чи будь-яких дерев'яних конструкціях. Яхтний лак Т М «Яхтова» – сила, надійність і стиль у кожній краплі. Цей товар, а також іншу автомобільну і будівельну хімію купуй на сайті abvhimiya крапка ком крапка ю а.